Я записую це відео, тому що є багато людей, хороших людей, по людському розумінню, релігійних. І взагалі людей атеїсти даже є такі, що не п'ють, не курять. І вони виховані в певних умовах, хороших умовах. Але щоб мати задоволення в життю і переміну серця, нам потрібний живий Бог. Релігія не спосібна на такі речі, і навіть сила волі людська. Вона не може все поміняти. Людина, яка гнівлива, зла, яка любить сьогодні одну жінку, завтра другу, чи наоборот. Людина, яка любить красти, говорити неправду, лукава. Все це виходить із серця людського. Чим наповнено серце, говорить Господь Ісус, то виходить через уста, через різні обставини людські, в які людина попадає. Вона тоді проявляє себе, яка вона є із середини. Якщо ми хочемо бути із середини людьми терпеливими, добрими, в любих обставинах терпеливими, якщо ми хочемо мати любов Божу до ближнього, до дальнього, якщо ми хочемо розвиватись духовно і душевно, розумово, то нам потрібне живе спілкування з живим Богом. А це можливо тільки через Ісуса Христа. Ніхто не приходить до Отця, каже Ісус, як тільки через мене. Тому зміст життя взагалі починається із пізнання Бога живого, із віри в Ісуса Христа, як того, хто вмер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Кров якого сильна омити любу людину від любого гріха, оправдати перед Богом і зробити його совість чистою, доброю, щоб ми могли продовжувати життя уже під покровом Всевишнього Бога у світлі Божім.
На це тільки спосібний Ісус Христос, Бог і Його Дух Святий. Ніщо більше не зможе поміняти людину із середини. Релігія сама по собі тільки міняє зовнішній вигляд. Но всередині людина залишається такою же. Тому, щоб поміняти нашу середину, а Бог прийшов для цього, щоб поміняти нас, вернути нас в образ і подобу Божу, дати нам від свого божества свою доброту, терпіння, мир, радість, оправдання і направлення, ведення на життя, щоб ми йшли по життю вже під Його божественним керівництвом. Нам потрібний Ісус Христос. Якщо ти бажаєш цього, от такого ведення Божого і мати спілкування з живим Богом, не релігією, а з живим Богом, тобі потрібний Христос. Призови Його, ти ніколи не пожалієш в цьому. Він почне свою божественну діяльність в твоїм серцю. Він починає із духа людського, із душі людської. І це виходить наружу, на, се-, на зовні і на тіло. Воно торкається і тіла людського. Ця віра Божа. Ісус є той, хто єднає людину і Бога. А Дух Святий – це той, хто приходить до людини і, де, і дає їй богопізнання, вводить її по життю. Написано, всі водимі Духом Божим, вони сини, дочки Божі. Но щоб так було, нам потрібний перший Христос. Наше, наше життя, воно не тільки з'їсти, випити, робота, віддих і ще якісь розваги. Наше життя, воно не закінчується на цій землі, воно має продовження. І від того, як ти зробиш, як ти поступиш в цьому життю з Ісусом Христом, буде мати вплив на те, з ким ти будеш проживати вічність. А вічність є, тому що Бог вічний. Він не вмирає, Він воскрес. Ісус воскрес із мертвих, Він переміг смерть. І Він каже, хто вірує в мене, я тому дам силу і благословення жити згідно моєї волі і життя вічне в Царстві Божім. Тому що я переміг смерть і я переможу її в твоєму життю. Смерть духовна – це страшна смерть, коли людина живе без Бога, вона духовно мертва. Но коли ти призовеш Ісуса, Він почне оживляти тебе із середини. Твій дух оживе, воспряне, як кажуть по-російськи. Твоя душа буде мати такий якір міцний, що ти будеш вірити, що не тільки це земне, але життя вічне, воскресіння з мертвих Господь дає. Тому Він воскрес. І каже, хто вірує в мене, той теж воскресне для життя вічного з Богом. З Богом ти ніколи не впадеш в депресію. Бог завжди тебе виведе з депресії, виведе тебе з любих трудних обставин. Тому що Він всемогутній Бог. І коли Бог з тобою, хто проти тебе, друже? Призови Ісуса Христа. Призови Його в твоє життя. Віддайся Йому в Його Божі руки. Скажи: Ісус, прийди. Прийди, мій Спаситель. Будь моїм Спасителем і Господом. Даруй мені цю благодать Духа Святого, щоб я знав Твою волю Божу, щоб я жив під Твоєю волею Божою, в Твоїй волі Божій, під Твоїм Божим покровом і мав віру і надію на життя вічне. Ісус прийде до тебе, призови Його. Будь благословен.